Одне з найбільших багатств будь-якого народу – це його історія, культура і традиції. Якщо складати рейтинг заможності за цим критерієм, то ми, українці, могли б бути найбагатшими у світі. І головне завдання кожного нового покоління – зберегти ці скарби. Програма «Зроблено у Києві» сьогодні запрошує вас у місце, де таких скарбів, звезених з усієї України, тисячі, де на кожному кроці ти маєш можливість доторкнутися до історії власного народу. Національний музей архітектури та побуту у селі Пирогів сьогодні герой нашої програми. Вітаємо вас! Ми розпочинаємо. Сьогодні у програмі ви побачите українські Карпати на київській землі, як програма «Зроблено у Києві» до гуцулів в гості ходила. Серед найцікавіших експонатів тут ось такі сирні іграшки. Їх гуцули робили на усі свята, у тому числі і на Різдво. Західні традиції або як карпатські господині колядників зустрічали.
Якщо вже колядники прийшли, хвилин сорок тяглася коляда.
Хочете вірте, хочете ні. Ми розкажемо про церкву, в якій відбуваються дива.
Тут у нас вона така намолена, що в нас обновилася Євангелія у цій церкві і трохи обновилася одна ікона.
Я думаю, ви зі мною погодитеся, що найкращим місцем відпочинку на новорічно-різдвяні свята є, звісно, українські Карпати. Тому і ми свою подорож вирішили розпочати із найвищого куточку нашої України. Щоправда, як ви вже зрозуміли, мандрувати ми будемо київськими Карпатами, а точніше експозицією у Музеї архітектури та побуту у селі Пирогів. Цей куточок України відтворили тут одним з останніх, і сталося це у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році.
Експозиція надзвичайно цікава. Розбивається на кілька таких, можна сказати, секторів. Це Буковина, Покуття, Закарпаття, Гуцульщина, Бойківщина, Східна Бойківщина і Львівська Бойківщина.
Автори експозиції, пояснює Олена Громова, намагалися повністю відтворити автентику, характерну для цього регіону. Саме тому експонати, що представляють Карпати, розташовані на крутих пагорбах серед хвойних дерев, а будинки і садиби, як і в справжніх карпатських селах, перебувають на великій відстані один від одного. Кожен об'єкт на Пирогівських Карпатах, продовжує Олена Петрівна, це справжня реліквія. Такого, запевняє, сьогодні не можна побачити у жодному музеї.
У нас просто унікальні дві гражди. Одна гражда перевезена з Верховини Івано-Франківщина, і належала вона Війтові. Це заможня була родина, зрозуміло, що жоден музей такої гражди немає, тому що вона у нас дуже повністю вкомпонована на два двори, велика гражда.
Гражда – це садиба, де розміщується не лише житловий будинок, а й господарські приміщення. Зазвичай вона була огородженою і нагадувала фортецю, потрапити до якої можна було лише через ворота і хвіртку. А ось ця хатинка приїхала до Києва із Міжгірського району Закарпаття. Два століття тому у ній жила родина, що заробляла собі на життя створенням гунь – верховинського верхнього одягу.
Гуні вони бувають прості, бувають коцовані. От, власне, ми з вами бачимо зараз коцовану, коцовану таку гуню, яка тчеться на старих давніх кроснах верстаті.
Цікаво, що це ремесло збереглося на Закарпатті і до сьогодні. Так само, як і на іншій частині Карпат, Гуцульщині, народні майстрині, які двісті років тому виготовляють на свята сирні коники. Ми завітали на гостини до гуцульської родини, яка жила у кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. Серед найцікавіших експонатів тут ось такі сирні іграшки. Їх гуцули робили на усі свята, у тому числі і на Різдво, а також дитячий сардак. У такому вбранні святковому діти ходили колядувати. І робили це під керівництвом головного колядника, якого в народі називали Береза.
Ця роль надавалася найповажнішому чоловіку, його повинні поважати, він повинен знати дуже багато світських, старовіцьких давніх коляд, які прославляли ще сонце, місяць, але і вже і біблійного характеру коляди.
Береза починав готуватися до Різдва за кілька тижнів. Він збирав гурт і навчав його учасників колядок.
На село, скажімо, як в цьому селі, селі Шепіт, там сімнадцять присілків, то е, майже в кожному присілку була, був свій гурт, своя ватага, яка обходила село, тому що дійти було, дістатися до е, дальніх присілків доста далеко, високо треба було, і тому кілька ватаг ходило і колядували.
Кожна із таких ватаг повинна була мати спеціальні атрибути. Серед них колядничок. Це маленька копія знаменитого дідуха, різдвяної прикраси із колосків, що символізує врожай, добробут та багатство.
Скорбонка, яку вручали в церкві для того, щоб на кожну коляду давалися якісь невеликі гроші, і ці гроші передавалися священникові на утримання церкви.
Кожна група колядників також мала із собою колядницький дзвоник, який сповіщав людей, що до їхньої хати іде коляда.
Якщо вже колядники прийшли, хвилин сорок тяглася коляда. Це не так, що зайшли, знаєте, як у нас зараз коляд-колядниця, дайте дядьку п'ятака. Такого ніколи не було. На Західній Україні це були великі цілі промови, і треба було колядникам, окрім того, що в скорбонку кинути гроші, ще треба було випекти господині якісь пампушки.
Випікали їх господині ось у таких пампушницях. Окрім хліба, до торби міхоноші, а так називалася людина, яка носила різдвяні гостинці, потрапляли також горіхи, яблука та солодощі. Із Карпат ми переносимося на Поділля. До речі, мій рідний край. І якби я народилася на сто п'ятдесят років раніше, то, можливо, б жила у такій хатинці і ходила б такими стежками. Детальніше про те, як два століття тому жили мешканці Хмельниччини, Вінниччини, Тернопільщини та півночі Одещини, дивіться далі. Цей куточок історичної України живе тут від дня відкриття музею у селі Пирогів. Сьогодні на шести гектарах землі розкинулося понад сорок архітектурних пам'яток, звезених сюди із чотирьох регіонів держави.
Відвідувачі дуже цікаво можуть побачити всю нашу експозицію в таких природних формах, яка близька до тієї території, яка є насправді на Поділлі. Так само відкриті, зроблені всі експозиції в нас в музеї, тому що архітектори, вчені намагалися всю територію музею наближити до тих природних форм, звідки привозили архітектурні експонати.
Найстарший експонат на Київському Поділлі – зрубна хата, збудована ще тисяча вісімсот сорок другого року. А ось ця оселя на п'ятдесят років молодша за свою сусідку. Її привезли із села Кадиївці Хмельницької області.
Навіть тут огорожа привезена з самого частокіл, той привезений з Кадиївців, і на той час, коли ми його привозили, вже було біля ста років. Той кам'яний, отой частокіл, він був дуже високий, коли ми ще навіть тоді привезли його. А за ці сорок років він вже в нас ще більше осів, осів, осів.
Сама ж хата, а точніше її інтер'єр, свідчить про заможність власника. Насправді, пояснює Ніна Олексіївна, такими були оселі усіх мешканців Кадиївців, оскільки село знаходилося зовсім близько від Кам'янця-Подільського і вважалося досить розвинутим.
Почали робити хати на дві половини, і в цій хаті, у меншій хаті жили вже старші люди, бо колись старші і молоді не відділялися один від одного.
Про заможність родини свідчать насамперед меблі. Різьблений мисник, тобто прообраз буфету, стіл із різьбою, а головне – лави із спинками. Цього на початку ХХ століття бідні люди не могли собі дозволити. Ще однією родзинкою Пирогівського Поділля є церква. Її збудували на Тернопільщині у тисяча вісімсот сімнадцятому році. Цікаво, що від дня її заснування і до сьогодні церква є діючою. Її оминула доля багатьох храмів, де з тих чи інших причин проводити служби було заборонено.
Тут у нас вона така намолена, що в нас обновилося Євангеліє У цій церкві. І трохи обновилася одна ікона. Коли обновилась Євангелія та у вівтарі, то ніхто не повірив, думали, що це хтось помив її. Вона стала блис... така вона була потьмяніла, все таке, знаєте, як то метал такий стає рудий, а то блиски, вона блистить у нас, така, знаєте, сяюча.
Щоправда, побачити це диво на власні очі ми не змогли. Євангеліє на момент зйомки знаходилося у вівтарі, а туди зайти без дозволу священника неможливо. Що ж стосується різдвяних традицій у цьому регіоні, то більшість з них пов'язані із господарством, пояснює Ніна Олексіївна. Перед вечерею під скатертину клали шар сіна, яке потім віддавали домашній худобі, щоб вона не хворіла та добре плодилась. Крихти хліба, що залишилися після господарів, віддавали курям і промовляли: «Їжте, кури, крихточки, щоби були квочечки». На покуті ставили дідуха, найгарніший сніп жита, який навесні спалювали. Саму ж кутю варили винятково із пшениці.
А, наприклад, на півні... у північних районах України це варили із ячменю. Сушили його, товкли в ступі звичайній, перетирали, там відсівали.
А ще перед Різдвом на Поділлі обов'язково причепурювали хати, і не лише всередині, а й знадвору. Середня Наддніпрянщина або Шевченківський край. Ось наступна зупинка нашої телевізійної мандрівки. Пропоную разом зазирнути в історію архітектури та побуту Київської та Черкаської областей. Експозиція «Середня Наддніпрянщина» оселилася у музеї на десяти гектарах типового для цієї місцевості ландшафту з пагорбами і долиною. А ось це центр села. Тут розмістилася управа, церква та школа.
Це церковно-парафіяльна школа, вона єдина в нашому музеї, і загалом по Україні не так багато їх зберіглося вже на тепер.
Цікавим об'єктом для відвідувачів є і ось ця хатинка, а все тому, що у ній жив близький родич всесвітньо відомого українця Тараса Шевченка.
Хата належала внучатому племіннику Тараса Шевченка, і сам Тарас Шевченко в ній не жив, але до середини двадцятого століття в ній жили родичі.
Інтер'єр оселі класичний для побуту цього регіону. Яскраві рушники на образах, керамічний посуд, скриня та стіл, застелені килимом. До речі, у бідніших родинах замість стола могла стояти одна скриня. А ось це так званий піл – місце, де спала зазвичай уся родина.
Старші е, спали на печі, е, Родина вже батько, мати і діти спали на полу. Якщо дітей було дуже багато, то спали і на лавах. Ось, і, а якщо дуже-дуже велика <laughs> родина, тоді вже й стелили долі, наприклад, сіно і лягали ще й долі.
Усією великою родиною традиційно для цього регіону і святкували Різдво, яке починалося із святої вечері.
Збиралися родиною, готували кутю, узвар, вареники, пісні страви готували і збиралися на вечерю. А на наступний день, сьомого січня, йшли до церкви, святкували, колядували.
Різдвяна служба у церкві святого архистратига Михаїла, збудованій ще у тисяча шістсотому році і розташованій нині у музеї, відбуватиметься і цього року. Святковою літургією у Пирогово розпочнеться свято Різдва. Після цього учасники дійства з колядками та щедрівками розійдуться по експозиціях. Час і нам навідатися у гості до ще трьох куточків історичної України. Тому дякуємо Наддніпрянщині і мандруємо далі. У другій частині програми ви побачите музейний старожил, звідки приїхала хатина, що першою оселилася у Київському музеї під відкритим небом.
З цієї хати почався будуватися музей. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році ця хата була побудована.
Обрядові колоски, для чого українці на Різдво дідуха у хаті ставили.
Українці вважали, що саме на колоски дідуха сідали душі померлих.
Від середи до середи, або як два століття тому на Полтавщині весілля гуляли. Із хлібом у рушнику я не випадково, адже програма зроблена у Києві, і ви разом з нами, шановні глядачі, запрошені на весілля. Волинська, Рівненська, Житомирська та Чернігівська області. Як вам здається, що їх об'єднує? Звісно, наявність густих лісів. Саме тому з давніх давен цей регіон називали Поліссям. І саме на Поліссі оселилася найстарша мешканка музею у селі Пирогів. Мова йде про ось цю волинську хату, збудовану ще майже п'ять століть тому.
Ця хата перевезена із Волинського Полісся. Побудована ця хата, ви бачите якраз і дата тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року. В таких хатах жили бідніше населення, хата без сіней.
От, однодільний такий тип житла.
Побудована хата із зрубу, що, звісно, є недивним для лісистих регіонів нашої країни. Щиро здивувало нас інше. Деревина стоїть уже більше чотирьохсот років. Пані Тетяна пояснює секрет довголіття житла.
Люди раніше знали, коли треба зрізати дерево, років два-три дерево повинно було сохнути, а потім тільки приступали до будівництва хати. Тому дерево дуже гарно збереглося і до сьогоднішнього часу.
А от побачити хатину із середини нам не вдалося. Експонат, пояснює наш персональний екскурсовод, на реставрації. І запрошує до не менш цікавого об'єкту, також типового для Полісся – окружного дворику.
Були ліса, болота, і тому заможні селяни якось хотіли побудувати, ніби відгородитися. Тому, ви бачите, навколо внутрішнього дворика знаходиться дуже багато господарських приміщень, в тому числі і хата.
Усе господарство розташовувалося у вигляді замкнутого кола, де приміщення плавно переходили з одного в інше. Впритул до хати знаходилася ткацька майстерня, за нею приміщення, де господарі виготовляли крохмаль, далі накриття для зберігання знарядь праці, одразу за яким повітка для худоби. Чи мала родина власний млин, нам невідомо. Утім, якщо він і був у цій сім'ї, то він неодмінно виглядав би ось так.
От ви подивіться, як вони побудовані в зруб. Перший поверх іде от зрубна конструкція і дах, ніби накрито. Вони в основному йшли чотирьохкрилі, шестикрилі і водило.
Водило – це велика дерев'яна палиця, за допомогою якої ловили вітер. Простіше кажучи, ним переміщали дах в залежності від напрямку вітру. А напрямок нашої телемандрівки кардинально не змінюється. Ми вирушаємо із заходу на схід. У Пирогівській Україні Полтавська область, Донецька, Харківська та Луганська об'єдналися в експозицію «Полтавщина та Слобожанщина». Цікаво, що саме із Луганщини у Пирогові все й розпочалося. Саме із Луганської області до Києва привезли першу мешканку новоствореного музею.
З цієї хати почався будуватися музей. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році ця хата була побудована, і потім вже пішло будівництво всього музею. Хата кінця дев'ятнадцятого століття з Луганської області.
Окрім цієї хатинки із дерев'яними колонами та незвично розмальованими віконцями, Слобожанщину представляє ще лише одна пам'ятка архітектури. Натомість в експозиції Полтавщини об'єктів утричі більше, а саме шість хат та господарські будівлі. В одну із них вирушаємо і ми.
Із хлібом у рушнику я не випадково, адже програма «Зроблено у Києві», і ви разом з нами, шановні глядачі, запрошені на весілля, причому незвичайне. Як святкували цю урочисту подію на Полтавщині два століття тому, дізнаємося просто зараз. Насамперед зазначимо, весілля на Полтавщині починали гуляти у середу, і тривало воно цілих сім днів до наступної середи.
Коли починалося весілля, то приходили всі люди, і тому господиня хотіла якнайкраще прибрати хату, щоб було дуже гарно. І рушники тут красиві, ви бачите, повністю на столі тут у нас представлено все для весілля.
Серед знайомих атрибутів, як то коровай, помічаємо і речі, яких на сучасних весіллях вже не зустрінеш. Одна з них – весільне вільце або гільце – символ дівочої чистоти.
В залежності від регіонів його робили в різних місцевостях, там от із вишні гілки могли прикрасити, паперовими от такими квіточками. На Карпатах гілка була там ялини чи смереки, от в кожному регіоні було по-своєму.
Робили таке гільце дружки напередодні весілля, а ще раніше молода у найпишнішому убранні разом із дівчатами ходила запрошувати рідню на свято, а точніше на хліб, на сіль, на весілля. І мала вона обов'язково із собою ось такий калач.
Вона була підперезана таким красивим от кролевецьким рушником і своєю дружкою запрошувала всіх на весілля.
Не менш весело та пишно святкували на Полтавщині і Різдво. Загалом цей регіон вважається серцем України, а тому науковці кажуть, вивчаючи традиції, не раз помічали, що Полтавщина увібрала в себе звичаї всіх куточків нашої держави, у тому числі і різдвяні.
Полтавщина, вона була насичена такими образами. Ми знаємо, що і Гоголь про це дуже багато писав. Тут, тут такі уяви були про демонічні сили, і треба було захищати свою хату. Звичайно, і люди думали про те, що душі померлих десь близько, вони їх оберігають, і тому їх треба шанувати.
На Різдво у кожній оселі ставили дідуха, сніп із колосків. Він символізував не лише достаток та добробут. Українці надавали йому значно більшого значення.
Українці вважали, що саме на колоски дідуха сідали душі померлих, які прибули на свято у свою родину. І тому в кінці частування, після того, як уже встали за столу, залишали на столі їжу і хліб, і ложки немиті,
Вони вважали, що свято ще не закінчилося. Є ще душі, яких вони не бачать, але яких необхідно поважати і дати їм посвяткувати в хаті. Більше того, для померлих родичів люди навіть спеціально хліб на Різдво випікали.
випечений для того, щоб накрити е, кутю. Цей хліб складається із двох частин. Більша частинка і верхня менша частинка. Цей хліб зветься книш.
Кутю та узвар у горщиках обов'язково ставили на покуті. Стояв такий обрядовий набір, ми переконані, і ось у цій полтавській хаті. Неозброєним оком видно, тут жила заможна родина, що мала не менше десяти гектарів землі.
Вся сім'я працювала, от всі працювали. Ну, якщо не справлялись, то наймали більш бідніших селян і допомагали обробляти землю. І зерно збирали, все повністю. Ну, розраховувалися за домовленістю.
Важко працюючи, родина мала можливість дозволити собі пишно прибирати свою оселю. У кожній з двох половин хати стояла піч. Стіни були завішані іконами, прикрашеними яскравими рушниками. Більше того, пані Тетяна розповідає, полтавські хати великі, просторі, намащені ззовні та зсередини. Їх, до речі, зазвичай беруть за приклад традиційної української садиби, коли знімають історичні фільми. Із Полтавщини ми переносимось на південь України, аби хоча б одним оком зазирнути в історію побуту мешканців цього регіону. Південь України у музеї архітектури та побуту включає в себе найбільшу кількість областей. До цього регіону входять сучасні Запорізька, Херсонська, Одеська, Миколаївська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Донецька області та Крим. Водночас ця експозиція представлена найменшою кількістю об'єктів, зокрема садибами з Дніпропетровської, Одеської та Миколаївської області. Особливостями архітектури цього регіону є використання каменю та глини, оскільки цей куточок нашої держави бідний на ліси. Зібрати усю Україну в одному місці здатен не лише Майдан, а й науковці. Причому не просто Україну, а найцінніші її скарби. Бо кожен експонат у музеї народної архітектури та побуту у селі Пирогів – це справжня реліквія. Зберігайте і ви свої сімейні реліквії і традиції, примножуйте їх і передавайте нащадкам. Програма «Зроблено у Києві» щиро вітає вас із Різдвом. Ми бажаємо вам смачної куті і достатку у вашому домі.